Частина єпархії Православної церкви України буде правити різдвяні служби вже за новоюліанським календарем. Офіційно церква рішення про перехід на новий календар не ухвалювала, але якщо і настоятель, і громада погодили, що святкуватимуть Різдво 25 грудня, ПЦУ не заперечуватиме. Про це поговоримо з Олександром Драбинком, митрополитом Переяславським та Вишнівським ПЦУ. Пане Олександре, добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, нам
Доброго і благословенного всім вечора.
по цифрам розкажіть нам, скільки громад ПЦУ вирішили все-таки правити різдвяні служби за новоюліанським календарем 25 грудня?
Я думаю, що такої якоїсь стандартної статистики підбитої ще на сьогоднішній день немає. Вона може з'явитися виключно тільки після того, як будемо вже знати, що такі богослужіння відбулися. Оскільки постановою Священного Синоду зобов'язані парафії, які вирішили відсвяткувати в зв'язку із бажанням більшості парафіян з погодженням настоятеля цієї парафії, мають бути подані до єпархіального архієрея, потім до митрополії списки цих парафій. Тобто статистика вона буде відома трохи пізніше, але, ну, дивлячись на ту активність в інтернеті, <laughs> з якою обговорюється це питання, ми можемо сказати, що більшість все-таки дотримується старого стилю, і воно традиційно для кожного із нас, хоча хто бував у Європі, той, звісно, перейнявся тими традиціями і фактично, я думаю, що якщо відсвяткуємо двічі, нічого грішного в тому не буде.
А
Помолитися Богу завжди корисно.
скажіть, будь ласка, чи можна буде одна громада, чи може вона правити різдвяну службу двічі? Такий момент, бо частина, наприклад, скаже, ми хочемо 7-го, а інша скаже 25-го.
Ви знаєте, молитви зайвої не буває. Якщо взяти по-богословськи, то ми Різдво Христове відзначаємо за кожною божественною літургією, яку звершуємо, тобто 365 разів в рік. Ми згадуємо євангельські події під час божественної літургії, в яких згадується і Різдво, і Воскресіння, і Голгофа, і Восшестя Господа на небеса. А сама по собі дата, я думаю, що так, оскільки в нас в соборі, в Спасо-Преображенському, ми відзначаємо Різдво вже, мабуть, років 12 також. До нас часто в гості приходили посли і консули європейських держав, а ми з ними в дружніх стосунках, і тому завжди читалося Євангеліє про Різдво Христове, колядували. Хоча в цей день зазвичай за старим стилем ми святкуємо пам'ять Спиридона Тримифунтського святителя.
Угу. Розкажіть, будь ласка, якщо громади, наприклад, вирішать 25-го числа правити різдвяну службу, як це вплине на інші служби? Ну, от, наприклад, того ж Святого Миколая, якщо це новоюліанський календар, то це вже завтра.
Давайте почнемо з того, що на сьогодні мова не йде про загальну церковну календарну реформу.
Так.
Ми говоримо тільки про те, щоб в храмах мали можливість, хто бажає відзначити Різдво Христове, помолитися в цей день, 25 грудня. Загальна календарна реформа, я думаю, так думають більшість і єпископату, та і віруючих, не наразі поки що, оскільки ми маємо військовий стан під час війни, робити ще й календарну реформу поки що недоцільно, на мою думку.
Угу. Так.
І
Я вас підтримую.
закінчиться війна, і справа в тому, що богослужбовий рік, він дуже пов'язане одне свято з іншим, і відзначення однієї дати Різдва Христового або Пасхи Христової, це не означає зміни календаря.
Так.
Це тільки можливість ще додатково помолитися, але календарна реформа, вона наразі, і вона мусить колись відбутися, і ми підемо тоді з усією Європою, і з усім православним світом, котрий відзначає по новому стилю всі свята.
Угу. Так.
Так.
Ось з чим я з вами згодна, що молитва ніколи не буде зайвою, особливо зараз, в такі тяжкі часи, коли вона потрібна і нам, і нашим захисникам. Пане Олександре, я вам дякую. Олександр Драбинко, митрополит Переяславський та Вишнівський Православної церкви України. Ми говоримо про цю календарну реформу в церкві.